Привіт, друзі! Сьогодні 30 серпня, з вами знову Валерій Клочок. За 2 дні закінчується фактично термін крайній, який відвів Дональд Трамп на зустріч Зеленського і Путіна, але зустрічі не планує ніхто. Навіть європейці дуже скептично відносяться до того, чи Трамп буде застосовувати якісь міри впливу на Кремль, щоб переговори продовжувалися. Тим часом у пресі губляться з приводу того, а куди ж подівся сам президент Сполучених Штатів Америки з вівторка, коли він проводив там засідання Кабінету міністрів, давав, як завжди, дивні коментарі, що стосується припинення російсько-української війни. Трамп більше не з'являвся на публіці. І це враховуючи те, що практично щодня він щось коментує, комусь роздає інтерв'ю. І на тлі дуже пікантного коментаря Джей Ді Венса, який сказав, що якщо з Трампом раптом щось трапиться, я буду готовий виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів Америки. Куди подівся Трамп, що коїться довкола переговорів Росії та України, готовий вам детально все розповідати. Прошу вас, друзі, підписуйтеся, коментуйте. Також прошу долучитися до збору, який ми завершуємо. Черговий збір для 66-ї бригади. Там залишилося зібрати близько 6 тисяч. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. А тепер, друзі, детально. Розпочну із приємної статистики про удари безпілотників, як кажуть, невідомих, а я кажу українських, по території Росії. Звісно, масований удар був і по території України, я обов'язково ще цього торкнуся, але за повідомленнями вже Генерального штабу Збройних сил України, вночі українські дрони атакували два російські нафтопереробні заводи у Краснодарі та Сизрані. На обох об'єктах зафіксовані пожежі. Через падіння уламків безпілотників на території Краснодарського НПЗ пошкоджено одну з технологічних установок, сталася пожежа на площі близько 300 квадратних метрів. Працівників нафтопереробного заводу евакуювали. Також учора ввечері у Ростові-на-Дону спалахнула сильна пожежа на лівому березі Дону за Ростов-ареною. Про це повідомляють місцеві паблики. Що там, власне, горить, я поки що вам сказати не можу. Але лише, наприклад, у Білгородській області Гладков повідомив про те, що прилетіло понад сотню дронів, вони практично всі збили, навіть є один знищений росіянин, пошкоджені будівлі різного роду, тобто атаки з боку України по території Російської Федерації тривають. Представник Сполучених Штатів Америки у НАТО Меттью Віттакер повідомив про те, що Сполучені Штати Америки допомагають нам координувати далекобійні удари по території Росії. Але хотілося б додати далекобійні удари ракетами американськими, втім американських ракет поки що немає. Ми маємо повідомлення про те, що вони будуть у нас за кілька тижнів. Мова йде про ракети «Єрам», які можуть летіти на відстань понад 400 км, бойова частина більше 200 кг. Це справді доволі серйозна зброя. Сподіваємося, що скоро будемо бачити статистику від Генштабу Збройних сил України саме про такі удари, про удари далекобійними ракетами.
І, на жаль, вночі по території України також були випущені ракети з боку Росії, їх було 45, 38 нам вдалося збити. Ну, це, як на мене, непоганий показник. Було збито 6 із 8 балістичних іскандерів, 32 із 37 крилатих ракет різних типів, включаючи калібри Х-101 та Іскандер-К. Також збито і подавлено 510 із 537 дронів. Накопичують росіяни дрони, не можуть вони завдавати кожного дня ударів по 500 тисяч штук, як то говорилося раніше. Тому я і говорив, друзі, будьте обережними, тому що і псочної інформації навіть від тих, хто виглядає нібито у формі Збройних сил України, багато. Зафіксовано понад 5 ракет та 24 БПЛА у 7 локаціях, а також падіння уламків у 21 локації. Через нічні удари росіян по Запоріжжю загинула одна людина, на превеликий жаль. На цю хвилину мені відома інформація про 22 поранених, але я, на жаль, не сумніваюся в тому, що ця цифра буде зростати. Інформацію цю повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Серед постраждалих, на жаль, є троє діток – хлопчики 9 та 10 років і дівчинка 16 років. Російськими ударами зруйновані приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки, будівлі, кафе, СТО, промислові підприємства та інше. Також прилітало і по Дніпропетровській області. Є влучання у Дніпрі і Павлограді. Також вибухи фіксували на Хмельниччині, на Черкащині, на Київщині, ну фактично по території всієї України. Тому, друзі, ще раз наголошую, якщо якийсь район оминув, це не означає, що я свідомо про нього не згадую. Так само тривають активні бойові дії і на Херсонщині, на Запоріжжі, абсолютно всюди. Ситуація вкрай непроста і росіяни не демонструють готовності зупинятися. Я вважаю, що в такий спосіб Путін зараз максимально підвищує свої переговірні позиції на зустрічі у Пекіні. Він вже випустив навіть величезне інтерв'ю для Сіньхуа. Я подивився його і відверто скажу, немає сенсу робити його огляд, тому що там абсолютно нічого нового він не сказав. Мир, дружба із Китаєм, стратегічне партнерство і так далі. Ну і звичні проросійські наративи. Але традиційно, звісно, перед такою поїздкою важливою Путін буде давати інтерв'ю виданню тієї країни, до якої він, власне, летить. Враховуючи те, що він не дуже багато літає, то, звісно, для російських пропагандистів його чергові наративи, які він виказав, ще раз наголошую, Сіньхуа, це доволі хороший привід для просування необхідних російських тез. І також вночі росіяни атакували залізницю на Київщині. Внаслідок нічного ворожого обстрілу та пошкодження залізничної інфраструктури на Київщині низка поїздів затримується і прибуде на станцію Київ із запізненням до 2 годин. Про це повідомила Укрзалізниця. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вже потяги рухаються згідно графіку. Ну, принаймні те, що я бачу, Укрзалізниця справді працює дуже непогано в цьому сенсі і швидко реагує на виклики, які є.
Щодо переговорного треку, друзі, ситуація вкрай непроста, коментарі лунають різнопланові, інформація, яка з'являється у пресі, також дуже суперечлива. Просив би вас дуже критично до неї відноситися. От, до прикладу, повідомлення про те, що нібито Дональд Трамп запропонував залучити війська Китаю для гарантування безпеки в Україні. Про це пише видання Financial Times. Дуже сумнівна інформація щодо її правдивості. Видання з посиланням на джерела пише, що Трамп нібито запропонував запросити Китай для розміщення миротворців уздовж 1300-кілометрової лінії фронту. Такий план Росія намагалася просувати ще з 2022 року. Зараз також є окремі коментарі з боку Кремля, що це могло б так бути у Китаї. Такий варіант поки що відкидають, вони не збираються відправляти миротворців до України, хіба що якщо це буде місія Організації Об'єднаних Націй. Я також не виключаю цього, хоча для нас це не найкращий варіант. Газета також пише, що ідея Трампа не знайшла підтримки у європейських столицях і в тому числі в Україні. Дійсно, коментарі відповідні від Зеленського вже були. І він звертався до Китаю, але не про те, щоб вони відправляли чи не відправляли свої війська, а про те, щоб вони відреагували на масовані терористичні атаки по території України. І як пише Financial Times, у Білому домі вже назвали цю інформацію хибною, у Пекіні також спростували чутки про готовність відправити миротворців. В той же час самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вчора розповів про те, що під час розмови з Трампом 15 серпня поскаржився на непросте становище його країни та начебто почув слова підтримки. Для мене, чесно кажучи, ця інформація не мала певного якогось інтересу, але в ній є одна дуже важлива деталь, на яку хотів би звернути вашу увагу, друзі. Звісно, ми абсолютно адекватно відносимося до того, що говорить Лукашенко, але тут мова не про нього, мова про Дональда Трампа. Він, напевно, не був налаштований на таку розмову, каже Лукашенко, але ми заговорилися, і він мені кинув таку фразу. Я тобі бажаю, каже, успіхів, твоя країна перебуває в такому складному місці і в такий складний період, що впоратися з цим може тільки сильний лідер, розповів Лукашенко. І Трамп дійсно демонструє прихильність до диктаторів у цьому світі загалом. За словами Лукашенка, Трамп, коли вивчав ситуацію, хоча, знову ж таки, Трамп вивчав ситуацію, мені виглядає дуже-дуже сумнівно. Так от, він нібито познайомився з Білоруссю, то побачив, що у нас не просто і на Сході, і на Заході. А далі Лукашенко говорить, і на півдні війна, і на півночі вистачає у нас одурілих балтійських сусідів. Він погодився з цим і сказав про те, що Білорусь перебуває в дуже складній ситуації. Тобто в складній ситуації перебуває не Україна, не країни Балтії, які зараз знаходяться під прицілом росіян, і в тому числі з боку Білорусі, а сама Білорусь. І справді, Лукашенко сьогодні шукає прихильності в голові Трампа і може її певною мірою цю прихильність там і завоювати. Саме тому я звертаю вашу увагу, друзі, на цю інформацію, оскільки Трамп справді проявляє неабияку прихильність до поверхневого вирішення глобальних питань для того, щоб просто-напросто тримати свій політичний рейтинг. Але чи це йому допоможе, будемо зараз ще з вами розбирати. Росія також заявила про те, що вони працюють над тим, щоб не дати противникам врегулювання кризи в Україні, як вони полюбляють говорити, зірвати розуміння, досягнуте Трампом та Путіним на Алясці. Тобто ми зараз зриваємо якесь розуміння. Хоча Путін сам не демонструє готовність дотримуватися тих домовленостей, які були досягнуті в Анкориджі. І знову ж таки, про ці домовленості ми говоримо виключно з інформації, яка в пресі, бо офіційних якихось релізів ні з боку Білого дому, ні з боку Кремля не було, лише загальні фрази. Коментар такий дав заступник Лаврова Рябков. Лавров, певне, вже стомився коментувати впродовж фактично, рахуйте, вже півтора тижні те, чого не було проговорено на Алясці. За словами Рябкова, Москва розраховує, що адміністрація США продовжить зусилля в рамках домовленостей в Анкориджі, і Росія виходить з того, що контакт із США щодо взаємних подразників може відбутися знову найближчими тижнями. В такий спосіб фактично вони заходять в перманентний процес переговорів з Вашингтоном і будуть кожного разу, перепрошую, але вішати лапшу на вуха Трампу, обіцяти щось, чого робити вони справді не збираються. Але Трамп цього осягнути своїм розумом поки що не може і не хоче. І також заступник представника Росії в ООН Дмитро Полянський заявив, що для Росії є неприйнятним введення військового контингенту НАТО, оскільки це загрожує ескалації конфлікту з непередбачуваними наслідками. Це також не нове, але це демонстрація того, що Росія залишається недоговороздатною. Європейцям до певної міри ця ситуація вигідна. Ну, до прикладу, про Францію, друзі. Я вчора вам розповідав у вечірньому відео, що Франція стала лідером з придбання у Росії в 2025 році скрапленого природного газу. Вони вже заплатили росіянам 600 мільйонів євро і продовжують це робити і далі. Ну, загалом французи не одні, 9 країн Європейського Союзу активно закуповують зріджений природний газ у Росії. Напряму. Запам'ятайте цю тезу, друзі. І на цьому тлі цинізм Макрона справді зашкалює. Він сказав, що вважає, що якщо Путін продовжить ухилятися від зустрічі з Зеленським, на яку погодився під час зустрічі із Трампом, то американський президент повинен буде відреагувати на це. А коли буде Європа на це реагувати? Макрон нагадав, що під час саміту на Алясці вже понад 10 днів тому Путін сказав Трампу, що згоден на зустріч із Зеленським, після чого у Москві почали вигадувати пояснення, чому вони ще не готові. І каже, якщо у понеділок, 1 вересня, зустрічі так і не буде погоджено, то це означатиме, що Путін розіграв Трампа і це не може залишитися без відповіді. Але навіть попри цинізм Макрона, який він демонструє, вочевидь, Його заява дуже цінна, оскільки він є президентом країни європейської, і він прямо говорить, як і президент Португалії, буквально днями, що Трамп не збирається нічого робити із Росією. Ну, принаймні, він закликає до цього Трампа, але Трамп демонструє неготовність і небажання вводити чи мита, чи санкції проти Москви. Ну, до речі, видання «Політико» сьогодні вийшло з великою статтєю, де мовиться про те, що дійсно багато європейських лідерів, вони розчаровані і усвідомлюють, що Трамп не буде нічого робити, що зашкодило б сьогодні Росії. І далі Макрон говорить, якщо наступного тижня нам доведеться констатувати, що вкотре після місяців недотриманих обіцянок нічого не буде, ми будемо дуже чітко закликати до застосування первинних і вторинних санкцій. Так, це нас обурює, звісно, і позиція Макрона, і позиція Трампа, але що нині, друзі, відбувається? Вашингтон виступає фактично проти Брюсселю у питанні підтримки протистояння Росії. Чому? Тому що Брюссель має бути щирим. Європа, врешті-решт, має зрозуміти, що торгувати із Росією – це неправильно. І мати торговий оборот впродовж року із тими, хто нас вбиває, на рівні понад 60 мільярдів євро, це якраз є про подвійні стандарти. І Європа має в першу чергу застосувати вторинні санкції по відношенню до Москви, якщо війна не буде припинятися. Мерц також зробив схожу до Макрона заяву, але трішки з іншими відтінками, але суть то та сама. Він говорить про те, що Путін лише робив вигляд, що готовий до особистих переговорів із Зеленським. І заявляє, війна в Україні може тривати ще багато місяців. Ну, ми, в принципі, і без нього це знаємо. І Європа повинна бути до цього готовою. Я наполегливо виступаю за те, щоб ми, європейці, разом із урядом США, не можуть вони без Вашингтону, ретельно узгодили наступні кроки. Мерц закликав Вашингтон запровадити додаткові мита проти держав, які продовжують купувати російську нафту та газ. Ну, значить, мита треба вводити і проти Франції, і проти інших країн Європи, які активно продовжують закуповувати у Росії газ. Але там є така зноска у Ліндсі Грема в законопроекті, що якщо ти допомагаєш Україні, то проти тебе мита застосовувати не будемо. Ну, знову ж таки, це не норма закону, це ініціатива Дональда Трампа, яка, до речі, ну, не лише ця, а інші, вже оскаржені в судах. І Мерц говорить, що пріоритетним завданням для Європи є збереження коаліції охочих, до якої входить близько 30 країн, і я додаю від себе, яка нічого не робить дієвого для того, щоб війна припинялася, і не збирається цього робити. Я також ще деталі, друзі, цього наведу. За словами Мерца, ключовою ціллю міжнародних зусиль залишається організація зустрічі саме Зеленського та Путіна за потреби за участі інших партнерів. Він підкреслив, що Москва повинна забезпечити режим припинення вогню для проведення таких переговорів. Ну, звісно, цього не буде. Тобто ви висуваєте вимогу, яка виконана не буде. Найдієвіший спосіб Путіна примусити до переговорів – це зброя далекобійна, яка у вас є, яку ви нам не передаєте.
Ну і також ще, друзі, дві новини із Європи, які хороші і не дуже. Ну, зокрема, Данія обіцяє нам допомогти в цьому році на суму 1,4 мільярди євро. Це в якості інформація. А от щодо військових інструкторів військ НАТО, про які говорила Кая Каллас, як уже досягнуте рішення, вона знову поставила його під сумнів, чи воно буде реалізовано. Один день одне говоримо, на наступний день інше. І це вада не лише Дональда Трампа. Що вона, власне, сказала? Висока представниця дипломатичної Європейської комісії говорить про те, що Угорщина може накласти вето на плани Європейського Союзу проводити військові навчання на території України та навчання європейцями солдатів ЗСУ після припинення вогню. Про це пише Політико. І вона каже: я вітаю той факт, що сьогодні існує широка, але не повна, додаю я від себе, друзі, підтримка розширення мандату для навчання та консультацій на території України після будь-якого перемир'я. Однак, зазначає і вона, і видання, буде потрібне одноголосне рішення всіх 27 країн Європейського Союзу, де є Угорщина і Словаччина. Ну і Кая Каллас вийде, скаже, ну не змогли ми ухвалити рішення, Угорщина проти, нам з ними треба працювати. Ну а так, друзі, все виглядає нібито щиро, а на практиці мало ймовірно. Тепер до Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп може використати операції проти наркоторгівлі у Венесуелі як прикриття для спроби повалення Ніколаса Мадуро. Про це пише видання Axios із посиланням на джерела в американській адміністрації. Можливо, ви не чули, а можливо, вже читали і в мене в телеграм-каналі, і в інших. До берегів Венесуели вже направлено 7 військових кораблів і 4500 солдатів. Там перебуває на борту цих кораблів. Серед суден 3 есмінці з керованими ракетами. Також в операції бере участь як мінімум один підводний човен, у складі групування близько 2200 морських піхотинців, що не характерно для типових антинаркотичних операцій. Найближчі радники Трампа не виключають, що операція може вийти за межі боротьби з наркотрафіком. Це на 105%, кажуть, наркотероризм, але якщо Мадуро виявиться більше не при владі, ніхто не буде плакати. Пише Axios, і вже шириться у мережі X відео, де Мадуро спілкується із військовими, які готові його захищати. Пропагандистське відео, але це дуже показово те, що справді військова операція в Венесуелі може бути. Ви запитаєте, яке це має відношення до нас? Пряме, друзі. Тому що в великій мірі те, як сьогодні Венесуела присутня на нафтовому ринку, визначається і подальший хід російсько-української війни. Ще один високопосадовець порівняв ситуацію з операцією у 89-му році у Панамі, коли американські військові захопили президента Мануеля Нор'єгу. За його словами, залишити Мадуро при владі – те саме, що призначити Джефрі Епштейна управляти дитячим садком. В історії Америки вже були подібні військові операції. Але зараз цю історію ніяк не коментує Дональд Трамп. Так, вони вже оголосили про 50 мільйонів винагороди тому, хто доставить до них Мадуро, тому, хто розповість, де він знаходиться, але <laughs> Мадуро знаходиться в Венесуелі.
Поки що Трамп зник з інформаційного поля, що для нього, в принципі, не характерно. Ну, якщо це характерно для Путіна, він не так часто коментує зовнішньополітичні і внутрішньополітичні питання, і такий спосіб, як кажуть мої колеги, дотримується принципу Макіавелі інформаційного голоду, щоб увага до нього була більшою. Для Трампа це не характерно. Він, як правило, кожного дня з пресою пише багато постів у мережі Truth Social і дає коментарі, а от нині його немає. Він не з'являвся на публіці з того моменту, коли було проведено засідання Кабінету міністрів ще у вівторок. Про це пише, друзі, видання Clash Report, доволі відоме у світі видання, і звертає на цю деталь увагу не випадково. Також у Трампа не заплановано публічних заходів на вихідні. Мережі переповнені повідомленнями про загадкову медійну відсутність президента США. Окремі навіть його вже похоронили. Окрім того, фіксують зростання попиту на піцу в закладі поруч із Білим домом на 476%, що за міркуваннями окремих користувачів соцмереж може свідчити про те, що в Білому домі всі на місці, ніхто нікуди не виходить зі своїх робочих місць, і це може свідчити, що з Трампом щось сталося. Тим паче в мережі вже ширилися неодноразово фото і відео, де видно великий синець на його руці. В Білому домі пояснювали це міцними рукостисканнями, але, ну, звісно, це все маячня. Те, що Трамп хворий, ну, для багатьох очевидно. На що хворий, невідомо. Ну, так само, як і Джозеф Байден був свого часу хворий і нині залишається хворим, оскільки вік справді своє бере. Пікантності всій цій ситуації додала заява Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, буквально днями. В інтерв'ю телеканалу Fox News він сказав про те, що готовий зайняти посаду президента США у разі чогось страшного. Ну, звісно, це схоже більше на конспірологію, і я не виключаю, що Трамп просто грає в гольф, але заява Джей Ді Венса справді була доволі цікавою. Враховуючи те, що на сьогоднішній день Трамп багатьох не влаштовує, нічого не можна виключати. Тут я вже не жартую. Також Трамп відреагував на рішення суду, назвавши його упередженим. Мова йде про рішення апеляційного суду, який визнав незаконними більшість постанов Трампа, якими той затверджував мита проти різних країн. Апеляційний суд сказав, що це незаконно. Таким чином, судді поставили під сумнів використання митних зборів як одного з ключових інструментів міжнародної економічної політики Трампа. Водночас суд дозволив залишити мита чинними до 14 жовтня, аби дати адміністрації Трампа час подати апеляцію до Верховного суду США. Тут мова, друзі, і про суд, і про те, що Трамп бореться з судом і діє протизаконно на території Сполучених Штатів Америки, вводячи мита проти різних країн, бо попередньо він оголосив надзвичайний стан у своїй країні, і в тому числі про реакцію Трампа, яка свідчить про його присутність у медійному полі. Але хто написав пост у мережі Truth Social, ну, я вам сказати, чесно кажучи, не можу. Кажуть, що нібито він сам пише ці пости, а кажуть, що і ні.
І на завершення ще одна новина, друзі, яка також дуже важлива, нам треба її брати до уваги. У Росії цього року збільшено план набору на військову службу за контрактом. Мова йде не про призовників, хлопців віком від 18 до 30 років, які йдуть служити на строкову службу, а мова йде про контрактників, яких відправляють на фронт. Про збільшення цієї цифри заявив міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов. Згідно із заявою заступника глави російського Радбезу Медведєва, за перше півріччя 2025 року з армії Російської Федерації підписали контракти 210 тисяч осіб. Це приблизно 35 тисяч одиниць на місяць. Я попередньо вам розповідав про те, що ледь чи не половина з цих контрактників – це не громадяни Російської Федерації. Дуже багатьох сьогодні залучають із-за кордону. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Прошу вас ще раз долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади, яка перебуває четвертий рік поспіль безпосередньо на фронті. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!